Підкорення правилам призвело до появи цивілізації. Без цієї вродженої звички погоджуватися з іншими запанував би суцільний хаос.
Наше суспільство підпорядковане законам і правилам. А якщо ці правила безглузді, чи будуть люди підкорятися? Соціальний психолог Сі Нейтон Девал провів дослідження, щоб дізнатись відповідь.
Чудово!
Девал та його група встановили приховані камери в музеї авіації. На вході вони ставлять ввічливе, але категоричне розпорядження. Будь ласка, рухайтесь тільки по лінії.
Люди запрограмовані погоджуватися з більшістю.
По мірі збільшення нашої чисельності нам знадобились правила. Вони повідомляють іншим думку більшості, і їх влада просто надзвичайна. Ось та сама лінія. Вона починається в дванадцяти метрах від найближчого експонату і веде геть.
Ви б не стали дотримуватися безглуздих правил, вірно?
Прослідкуємо за поведінкою відвідувачів музею.
Починаємо гру.
Суботній ранок. Ця родина і гадки не має, що бере участь у психічному дослідженні. Вони бачать розпорядження і підкорюються, роблять те, що наказано.
Дивовижно!
Подивіться на батька. Він намагається роздивитись експонати. Але чи сходить він з лінії? Ні. Конформізм перемагає. На вашу думку, це випадковість? Дивіться! Раз за разом люди йдуть по лінії. Він іде по ній, як по канату. Мати з дітьми робить те ж саме.
Дивовижно! Дитина запитала, ми повинні йти по цій лінії? Мати відповіла, так, хоча сама не знає чому. В цьому суть конформізму. Люди підкорюються, самі не знаючи чому.
Чому вони йдуть по лінії, яка не має сенсу? Через просту біологічну причину. Так приємніше. Безумство, але так воно і є. Підкорюючись правилам, ми стимулюємо ось цей відділ мозку, вентральну частину стріату.
Той же відділ мозку, що відповідає за задоволення від сексу та солодощів, реагує і на підкорення правилам.
Хто ж відмовиться від сексу та від солодощів? Коли ми йдемо наперекір іншим, передня поясна кора головного мозку реагує, посилає нам неприємні відчуття. Наш внутрішній погонич – ось що змушує нас слідувати за більшістю. Але чи зможе мозок примусити нас робити щось абсолютно абсурдне? Поглянемо.
Тепер лінія робить безглузді зигзаги по залі.
Вона піде сюди, а потім сюди.
Це смуга перешкод для конформістів. Почнемо.
Щоб підвищити мотивацію, додамо деяких деталей, так званих візуальних стимулів, які диктують, як себе поводити і що думати. Як ця печатка офіційного вигляду. З часів стародавнього Риму печатка – ознака схвалення, символ влади, авторитету. Для успіху свого задуму Девал додає останню деталь.
Соул, ти будеш представник влади. Зроби своє знамените сурове обличчя. Будеш стояти біля знаку, що вимагає слідувати по лінії. Ми вважаємо, що своєю присутністю ти змусиш людей підкорюватися правилам. Зрозуміло.
Соул і печатка на своїх місцях. Чи стане ця інтелігентна пара на абсурдний курс, підкорюючись розпорядженням? Вони купили квитки. Всі експонати зліва. Ну, де ваша свобода волі? Вони не просто йдуть по лінії, вони навіть не наважуються зрізати кути. Сила конформізму нездоланна. Навіть мудрість і вік не допомагають. А якщо абсурдний маршрут замінити безглуздим?
Подивимось, чи вдасться примусити людей ходити безглуздо по колу.
Чи здійснять вони безглузду подорож кругом стовпа? Вгадайте.
Дивовижно. Подивимось, що вони будуть робити, коли дійдуть до кола.
Декілька хвилин тому це була людина із власною гідністю. Тепер він ходить по колу, бо мозок примушує його вчинити так.
<laughs> Це смішно, але ще більше дивує, як це просто.
Як ви тільки що переконались, ми запрограмовані підкорюватись правилам, навіть самим безглуздим.